Алло, добрий день. Вітаю всіх з праздничком, вербною неділею. І ось я, як завжди, знімаю відео, хочу зняти відео по залишках сортів яблук на сьогоднішній день. Оце, значить, зосталося Богемія, зісталися Айдаред ще лежать, Ріхард і Сніжний. Сніжний зимовий сорт. Ну, зараз пройдемося по тому. Я хочу сказати, що ще були і Голден, і Спартан, але все з'їлося. Сорти ще були на зберіганні, але вони не долежали, скажімо так, тому що іще ну, мало вони плодоносили, врожай невеликий, то вони з'їдаються швидше, чим вони лежать, скажімо так. А це які залишилися на сьогоднішній день. Ось зберігання в простому погребі їх було, скажімо так, от, без ніяких там, ну, вентиляція, без ніяких спеціальних умов, скажімо. Ну, я ось розріжу зараз, покажу вам. Твердаше Богемія. Ось. Дуже повністю твердая м'якоть. Ось така м'якоть, дуже соковита, твердая, крихкая, хрумкая. Сок тече, як бачимо, соковите яблуко. Солодке. Повністю солодке, вона і навіть в технічній спілості солодка. Оце я візьму м'якіше. Оце Айдаред зараз побачимо, що воно. Ну, тут уже рихлеє. Дуже рихлеє, але сок повністю зберігся.
Соку ще вдосталь. Ось. Також дуже сочне є, дуже, дуже солодке яблуко. Зараз воно кисло-солодке є. Ось до Різдва, до кінця січня, до лютого місяця початку, воно кисло-солодке є. А потім <clears throat> робиться солодке є. Ось попробуємо зараз ще Ріхарда. Ну, Ріхарда тут твердая м'якіть. Ось. Твердая сочная м'якіть. От. Також солодке, Ріхард знаємо. Ну і самий мій такий любимий сорт зимнього сроку — це візьму таке вже. О, м'яке. Це сніжний кальвін. Форма така зимового зберігання. Лежить воно. Ну, побачимо, ще він зостався, ящик ще є, поки він буде лежати. Яблуко на сьогоднішній день яблуко дуже солодке, дуже просто. Оп, ну, я так покажу. Хоча структура в ньому уже зараз, як бачимо, сок тече. Уже в ньому структура не та, яка була, скажімо, до Нового року. До Нового року вони були дуже тверді. Але от зараз просто мед. Ну, шкурка твердувата, так. Але саме яблуко дуже смачне. Оце такий короткий огляд.
таких сортових форм, скажімо так, тому що я неодноразово коштував сніжної другої форми, вони зовсім не такі, даже попадалися із червоним рум'янцем на сонці. У моїй формі сніжного рум'янця такого немає. Яблуко повністю жовте і становиться золотистого кольору, коли воно постигне. Ну, а за ці сорти що казати? Це оправдані сорти, дуже добрі, хороші, які зберігаються до кінця квітня, 100% зберігаються. У травні, правда, садок невеликий, то до травня вони ще не долежували, бо я ж кажу, врожай такий, оце зараз по півящичка зосталося, ми їх просто до травня з'їдаємо. Ну, дасть Бог, буде час, буде мир, буде лежати і довше. До побачення ще раз з усіх з вербною неділею. З вами був Віктор Решотко. Кому сподобалося, не забуваємо.